Всім привіт! З вами Роман. І нині буде перша серія виживання у Майнкрафт. Ну, я буду. Я включив собі бонусний сундук, так що я не дуже вмію виживати. Ну так, завантаження світу, створення місцевості. Зараз ми зайдемо і будемо виживати. Ой, чекайте, най прогрузиться все. Прогрузиться. О, ой. Чекайте, я зараз прийду. Так, ми продовжуємо. Вибач, вибачте, що в мене так підлагує. Так. Тільки все нормально. Що у нас зараз є? Давайте факели заберемо, пожалуй. Так. Давайте нарубимо дров. Чекайте, параметри. Музика і гучність трохи така. Так, ліпше. Рубимо дерево. Давай, рубись, рубись. А то вже не зроблю. Давайте перетворимо. Так. Розчистимо тут трохи територію. Так. Давайте поставимо трохи тако. Скрафтимо собі верстак. Верстачок. І скрафтимо собі пару палок. Поставимо. А, та, я, я хотів ж лопату зробити. Так, так. І ось так. Мені потрібно зараз буде лопата, щоб зробити хоча б тут якусь шахту. Так. Копаємо. І вже бачимо камінь. Чекайте, тут доламаю цього, щоб було зручніше. Так. І далі ламаємо. Ламаємо, ламаємо.
Ну, думаю, цього нам хватить. І так уже трохи. Скоро буде ніч наступати. Крафтимо пічку. Ой. Пічка. Тако беремо. А, блін. То... Блін, мені треба топор. Все решту можемо відкласти. Беремо топор. Так. <coughs> Так. Нам треба просте дерево. Ну, хоча б трохи. Так. Отак от. Ставимо. Шаритись. Зараз по- получимо уголь. Древесний уголь чи простий уголь, я вже там не пам'ятаю. Так, поставимо топорик. Зараз буде у нас... А, та, древесне вугілля. Давайте скрафтимо собі. Кажу. Факел. Ще один скрафтим. І трохи освітимо територію. І тут вот трохи. Так. Все, думаю, нормально. Зараз ще зробимо собі факелів. Зараз зробимо перші палки. Так, два вугілля. Робимо. Ой, блін. Так. Ще одне вже вугілля приплавилось. Блін, <laughs> та я вже забуваю. Реально. Я не дуже вмію виживати в Майнкрафті. Так. Все. Давайте наробимо дров. Ще. Мені треба ще дров. Ну, дерево заробимо. Я вже думав, що то не дерево, а просто якийсь стовп. Хто? Вовк? Вовк? Ну і він молодець. Я, я вже зараз можу мати кровать, капець. Ні, то, блін, не буду мати, бо то тут ще треба. Бо того. Одної шерсті. Давайте. О, тепер можу. Тепер можна скрафтити собі вже кровать. Так. Мені щось повезло. Грушка. Свинюшка. Так.
Давайте собі я таким невеличкий дім зробимо. Хоча б якусь там коробку. Це десь тут впав факел чи куди? А во. Куди впав факел? Якусь невеличку, таку маленьку. Хоча б якусь таку. Чи мені хоча б вистачить дерева. Та я ще маю камінь, буду ще трохи з каменю робити. Бо це старт, стартовий дім. Так, робимо ще трохи дерева. Так, робимо. Дорубали. Перетворюємо. Так. Будемо зараз доробляти нашу коробку. Так робимо. Чекайте, тут я щось неправильно зробив. А тако. І тут вже робимо так. Так. Зараз поясню, чому так. Перше доробимо дерево. Во, ще одне знайшов. Був не підібрав зразу. Так. Почекайте, я зараз прийду. Так, ми продовжуємо. У мене одні справи були. <coughs> Вибачте, я трохи хворий вже. Так. Трохи кашляю. Так. Отак. І оце нам потрібно було, щоб такого дах зробити. Так. Ой, зараз там заберу той блок. Ну, якась вже стартова коробка є хоча б. Мені головне зараз то зробити дім. Так, ламаємо. І та, я хотів дещо е, е, ще ще тут зробити. Ви, думаю, не будете проти, якщо я веду одну команду. Житля.
Тако game rule. Як там? Keep inventory true. Во, отаку команду я хотів ввести. Думаю, ви будете не проти, що я ввів цю команду. Так, зараз складу все. Мені зараз ще буде потрібний топор, якщо треба трохи дорубати дров. <coughs> О, вибачте. Так, рубимо. Так. А, блін, так не зроблю. Ну, яка вже стартова коробка є. двадцять вісім, давайте скрафтимо двері. І так поставимо. Ну, вже якась стартова коробка може бути. Давайте ще підемо в шахту. Може, щось знайдемо. Та я зараз ще скрафчу кам'яну кірку. Так. Та, вже може скрафчу зараз кам'яну кірку. А, палки, палки. І палки. І кам'яна кірка. Цього вже можна поставити. Факели візьму. Трохи тут ваше поставлю. Так. Добуваємо, добуваємо. Щось не вижу ніяких ресурсів. Так. Де вообще камінь? Вообще не розумію, де камінь? А во камінь. То давайте покопаємо цю сторону трохи. О, тут же є камінь. Нормально поки що. <coughs> Чекайте, я зараз прийду. Так, ми продовжуємо. У мене одні справи були. Так. Ресурсів поки що ніяких не бачу. Може, давайте в якусь іншу сторону. О, желізо! Офігеть! Як я так швидко знайшов желізо? Капець, його тут досить багато. Капець.
Ну, давайте до... докопаємо тут трохи. Ну, давайте вже підемо на гору. Я там ще хочу дещо зробити. Поставити собі спаунпойнт. Так, йдемо, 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 йдемо. Так. Ставимо тут спаунпойнт. Так, давайте пережаримо желізо. Де в нас є ще дерево? Дерево тільки одне. А, ні, я просто не замітив. Зараз пережариться, ми ще підемо в шахту. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Але як я так швидко желізо знайшов? Давайте покопаємо ще. Може, ще желізо знайду. Так. Копаємо. Ой. Почекайте. Ой. Просто мікрофон треба трохи пересунути. Думаю, мене добре чути. Так. Ще желізо, як так? Капець. Ну що мені так везе на, на желізо? Треба тут поставити от тако. Ой, хочу вже факелом копати. Так. Докопаємо, докопаємо. Давайте поставимо ще там найпережарюється. Перепра... Переплавляється, во. Ой. Вибачте, що підлагує. Так. Скільки вже желіза? Ще підкидаємо желізо, то беремо вже, поставимо. Тут, ну, давайте камінь на всякий случай візьмемо. Мені поперло на желізо. Ну, давайте зараз ще цю кірку зламимо і підемо вже на гору. Ще желізо, капець. Давайте оце вже желізо докопаємо, і я, може, буду вже закінчувати. Давайте докопаємо. Ну так, докопали, давайте підемо на гору. Поставимо, щоб переплавилось. І думаю, я буду вже закінчувати. У мене і так голоду багато. Е, голоду. Треба поїсти трохи. Так. Переплавилось. Ну та і ще підкинемо. Поставимо чотирнадцять желіза.
Давайте все поставимо. Навіть, ну, давайте я вже буду закінчувати. Ну, думаю, вам це відео сподобалось. Не забудьте підписуватися на канал, п- ставити лайки. А з вами був, з- з вами був Роман. Всім удачі, всім пока-пока.